Гренландія між льодовиками та геополітичними інтересами своїми заявами купити острів. Дональд Трамп збурив півсвіту. Сполучені Штати прагнуть посилити там свою присутність. Китай отримати доступ до ресурсів. Агресорка Росія закріпитися в Арктиці. Все це ставить Гренландію у центр глобальної гри. Результат якої визначить майбутнє цього унікального острова. Та у чому ж його особливість, як природна, так і геополітична, розкаже Наталя Луценко. 고 cool. c Хоча цей острів і називають Гренландією, що означає зелена земля. Однак на 80% лід суцільно покрив територію, і ландшафти з травою та мохом тут рідкість. Це найбільший острів планети, розташований у північній Америці, площа понад 2 мільйони квадратних кілометрів, населення майже 60 тисяч. Гренландія, автономія Данії, але має значну політичну та економічну незалежність, зокрема щодо внутрішнього управління. Нині ця земля у центрі уваги всього світу. Оживили інтерес до неї заяви новообраного президента. США Дональда Трампа острів стратегічно цікавий штатам, і політик вкотре з ухвалу заявляє, що хоче його купити. Одну з причин пояснює Майкл Волц, новообраний радник з нацбезпеки. Йдеться про доступ до природних ресурсів та критичних мінералів з одного боку є Росія, яка намагається стати королевою Арктики. З іншого китайці. Коли полярні крижані шапки тануть, китайці запускають криголами і просуваються туди. Це нафта і газ. Все це питання нашої національної безпеки. США мають свій інтерес у Гренландії ще з другої світової справа не лише у ресурсах, там їхня авіабаза. Вона ключовий елемент системи раннього сповіщення про ракетні атаки. Та сама база наук, вона ж не просто база військово-повітряних США першу чергу на перша велика база військово-космічних сил США, які були утворені якраз адміністрації Трампа, але лише за адміністрації Байдена база в науку отримала достатньо велике фінансування, щоб тримати там постійний гарнізон і постійно виконувати там місії. Вперше про бажання купити острів Дональд Трамп заявив у 2019 тисячі Це викликало миттєвий дипломатичний резонанс. Тоді як і зараз ідею відхилив і Копенгаген, і наук, столиця Гренландії, місцеві жителі здебільшого ескімоси, мріють про власну незалежність і точно не про чергове комусь підпорядкування. От як 2019-го реагували острів'яни. Feels... таке відчуття, ніби Трамп став дуже зарозумілий, ніби взагалі відірвався від реальності. Його пропозиції звучать безглуздо. Гадаю, він міг би купити будь-що, принаймні він так думає, але він не може. Вибачте, тут живуть люди. Це не просто територія, це країна, культура. А ще багаті надра. <багаю> Цінне на те, що під кригою острова. За даними геологічної служби США, те, що під льодом, справді вражає: мільярди барелів нафти та трильйони кубометрів природного газу. І що ще важливіше рідкісно земельні елементи, які необхідні для телекомунікаційних пристроїв, наприклад, ваших мобільних телефонів. З інтересами США тут перетинаються зацікавленість Китаю та Росії. Пекін хоче фінансувати гірничодобувні проєкти. Інвестує у морські торгові шляхи та активно їх використовує. Імпортує з регіону нафту, газ та руду, щоб позначити свій інтерес Китай вдається до терміну полярний шовковий шлях для Китаю. Це торгівля, для Китаю це контроль над інфраструктурою. По суті, теж саме, що він робив в південно-східній Азії, теж саме що він робив у Африці, теж саме що він намагався робити зі своїм проектом Один пояс один шлях тобто Китай має дуже чітку стратегію, яку він сповідує від регіону до регіону. Ненажерлива Росія теж дедалі частіше заявляє про свої претензії на північні морські шляхи з арктичних родовищ. Вона експортує нафту і скраплений природний газ. Також Москва посилює свою військову активність у регіоні, і це серйозно дратує НАТО для Росії. Не багато наголошували на тому, що Арктика це питання безпеки, Арктика це питання захисту. Коротше кажучи, це все натякає нам на те, що Росіяни просто хочуть в Арктиці робити провокації. Що росіяни просто хочуть бути максимально агресивними в Арктиці, як вони, до речі, були і в своїх арктичних регіонах протягом останніх десяти років. Поки США аргументують, чому хочуть окупувати Арктичний острів. Решта зацікавлених гравців підтягують і свої аргументи під їхні заяви, і всі майже подумки кроять цю унікальну територію. Натомість Прем'єр-міністр Гренландії Мута Еґеда заявив, що на острові не хочуть належати ані американцям, ані данцям, а прагнуть здобути незалежність. Данія намагається зберегти королівство, але думку острів'ян поважає. Коли йдеться про незалежність, це питання починається і закінчується в Гренландії. Гренландія для гренландців і ні для кого іншого. Саме цей народ визначить своє майбутнє. Тож Гренландія стоїть перед долоносним вибором між геополітичними амбіціями великих держав і спокусою економічного зростання та шансом зміцнити власну ідентичність, і це не лише про політичну незалежність, а й про збереження унікальної природи та культури. Наталя Луценко, факт ICTV, Єдині новини.